Всім привіт! Я Несса, я рада вітати вас на каналі Рудої Відьми. І сьогодні ми говоримо про одну з найкращих, найулюбленіших колод у моїй тарошній колекції. Не будемо витрачати час, одразу перейдемо до огляду. Не минуло й року, і нарешті я роблю огляд на свою улюблену колоду, на перлину моєї колекції, хоча будь-хто з вас може придбати її буквально за 3 копійки, чи не в кожній крамниці Таро України, і не лише України, а й по всьому світу. Це, звичайно ж, Чорний гримуар Некрономікон, одна з лавкрафтівських колод. І хоча це не найкрасивіша колода по Лавкрафту, вона, безумовно, найкраща. І ви вже могли здогадатися, що з мінусами в цьому відео буде прям дуже складно, зате дуже легко з плюсами. По-перше, ця колода, звичайно ж, не російського авторства, і це було грандіозним полегшенням. Над ній працювало три автора – це П'єтро Алліго, Рікардо Менетті і художник Мішель Пенко. Незважаючи на те, що в мене непогана добірка лавкрафтівських колод, одразу скажу, що тут дуже якісні ілюстрації, я вам їх зараз покажу. Вона зі мною багато років і по ній видно, що вона зі мною багато років. Це міні-версія, вона є в повному розмірі, звичайно ж. До неї йде маленьке МБК, доволі хороше. Там є прям нормальні такі описи старших арканів, а молодші – це така класична, звичайна схема з МБКшечок, нічого особливого. Хоча тут кожен молодший аркан унікальний. Базується він на Лавкрафті, на лавкрафтівських творах і доволі впізнавано. Для фанатів це прям золота жила, тому що можна дивитися на карту і згадувати, з якого це оповідання, що це за сюжет, що ми бачимо, який момент. Коротше, все ось це повідслідковувати. Це дуже прикольно, це дуже класно, якщо ви дійсно фанат Лавкрафта. Зазвичай продається вона в стандартній коробці, яку я завжди викидаю, як і зробила з цією теж багато років тому. У мене тут, бачите, мішечок, який теж виглядає так, ніби життя по ньому потаскалося і ніби я його поцупила в самого Лавкрафта. Але це не так, я колись його просто купила. Як бачите, кольорами колода не бавить. Це не через те, що це маленька версія, ні. Вона і в великій версії така сама, тобто стримані кольори. Тут є різні барви, але здебільшого це ось така кавова, коричнева, сіра гамма. Підписи, як ви можете бачити, на маленькій версії йдуть двомовні. Тут, на жаль, є російська та англійська. На великій версії, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, там, здається, або є лише англійська, можна знайти, або є з кількома мовами. Теж такий нормальний варіант, цілком прийнятний.
Чорний гримуар Некрономікон. Зрозуміло, що назва нас відсилає до найбільш відомої книги з міфів Ктулху, вигаданої Лавкрафтом, яку з тих пір і шукали, і намагалися написати, і що там тільки з нею не було. Коротше, зрозуміло. Я не буду передивлятися всю колоду перед вами і розповідати про кожний сюжет, але все ж таки зупинюся на кількох своїх улюблених картах, а потім ми вже перейдемо до плюсів, мінусів і ще деяких важливих деталей, які варто знати, перш ніж бігти купувати цю колоду, хоча я раджу це робити. Тут дуже особливий блазень, я багато про нього думала, мені навіть колись написала такий лонгрід, з якого почався мій телеграм-канал «Дичина про ворожбу». І зазвичай в нас блазень робить крок, але лавкрафтівський блазень сидить у психлікарні і довкола нього чи то видіння, чи то реальні люди, ми не можемо розпізнати, та, чи то демони, чи то що тут відбувається. Дуже прикольно, дуже багато про це можна говорити. Мені дуже подобається те, що маг в цій колоді – це божевільний араб Абдул Аль-Хазред, автор за Лавкрафтом Некрономікону, і ми бачимо, як він створює Некрономікон. І на тлі того, як називається колода, це прям чудове, геніальне рішення. Я люблю тут вісімку пентаклів. Чому люблю, чому взяла молодший аркан показати? Тому що це класний приклад того, наскільки ідеально підібрана відповідність з творів, з тематики до молодшого аркану. Дуже часто тематичні колоди грішать саме тим, що старші аркани підібрані дуже добре під тему, в темі колоди, та, в рамках її теми, а з молодшими вже роблять як прийдеться. В цій колоді такого не відбувається, заносимо це до жирних плюсів. Це оповідання, на жаль, я не пам'ятаю його назву, але про божевільного скульптора, який створював скульптури різних чудовиськ, і потім з'ясовується, що це не скульптури, це трупи цих чудовиськ, вкриті воском. Тут вам і геніальність, і майстерність, і важка праця, тобто все, що є у вісімці пентаклів, да, і здатність передати там своє вміння, і при цьому знайдено підходящий гарний сюжет з Лавкрафта, який ми знаємо. Та сама з дев'ятка мечів, усвідомлення героя, що він сам відноситься до риболюдей, від яких намагався втекти, яких вважав чудовиськами. Звичайно ж, не могла я пропустити диявола.
Величезного нашого прекрасного Ктулху. Картини прекрасного світу снів на страшному суді. Десятка мечів – це жах у Данвічі, коли потойбічна істота виривається з іншого, викликана з іншого виміру і руйнує все на своєму шляху, і сама є частково людиною, частково породженням древніх. Ну, тобто, як бачите, дійсно можна впізнати сюжети, якщо ви не такий супер фанат Лавкрафта, вам просто подобається тематика, то, звичайно, вас це так сильно не зачепить, але для прям true фанів буде цікаво поколупатися саме з сюжетної точки зору. Тобто це той рідкісний випадок, як от був і з колодою Таро по Гаррі Поттеру, коли автор добре знає і Таро, і тематику, з якою працює, тобто є фанатом. До речі, про фанатів. Судячи зі структури колоди, тобто тут сила на вісімці, і взагалі з підходу, це такий доволі базовий, чистий, класний вейт. Що мені ще дуже подобається, так це те, як автори і художники, автори підійшли к рішенню поєднання карт, тому що тут, дивіться, в нас є вежа, четвірка келихів і місяць, і це все одне й те саме місто. Більше того, ми впізнаємо цю вежу на всіх трьох картах, і повний місяць у нас присутній на всіх трьох картах, але по-різному, десь це лише там тло яке, десь вдалечині, і в нас все ще вся пригода попереду, десь вже в нас руйнується ця вежа. І це також лише один з прикладів того, наскільки класно поєднуються між собою карти. То можна порозглядати, поскладати цілі історії. Це дуже прикольно. Ну, те, що я фанатка Лавкрафта, ні для кого не секрет, те, що я фанатка цієї колоди теж. Але, здається, це відео буде просто просякнуто захопленням. Що далі ще можу сказати про цю колоду? Для кого вона підходить? Я, звичайно, хочу захоплено сказати про те, що вона супер класно працює, і це правда. Про те, що вона говірка, це теж чудово. І, звичайно, хотілося б сказати, що я можу радити її початківцям, але як першу колоду її варто купувати лише якщо ви фанат, в першу чергу, Лавкрафта, а не Таро. Тому що все ж таки, хоча вона базується на Вейті, тут немає тієї чистої вейтівської символіки, вона присутня, але її дуже мало, особливо в молодших арканах. І Ну, от, наприклад, ось у нас сімка мечів. Мечів на карті нема. Там ми бачимо, що герой спить зі зброєю, до нього хтось прокрадається. Сюжет не відповідає вейтівському сюжету, хоча сутність карти передана вірно. І так дуже з багатьма картами, тому як першу колоду людині, яка ще не знайома з Таро, я її радити не можу. Ось так. З усього іншого, які можна сказати мінуси. Я не бачила її в дуже супер класному якості друку. Він звичайний, він середній. Так, ви можете бачити, що вона в мене прям супер вже така потерта, потаскана, да, тут затерті куточки, зріз взагалі втратив будь-який колір, якась бурда виходить. Але це через роки використання, бо вона зі мною дійсно дуже багато років, дуже довго зі мною. І при цьому жодна карта не порвалася, немає розшарування. Ну, тобто такий собі норм картончик. Звичайно, що можна знайти її. Я не знаю, чи можна знайти якоїсь прям супер якості, вона в нормальній якості. Да? Просто норм. Не софтач, не вся ось ця історія, глянцевий друк. Приємна така штука. Ну що ж, здається, на цьому з умовними мінусами можна закінчити. Звичайно, що вона не зайде людям, які взагалі не в темі Лавкрафта і не люблять якісь темні, моторошні, стримані колоди. Тобто, якщо ваші теми — це скоріше якісь феї, тваринки, квіточки, ніжні пастельні та акварельні якісь малюнки, фарби, то вам не сюди. Всім тим, кого вабить темна естетика і Лавкрафт, то, звичайно, це просто must have. Чому це ще must have? Як я вже сказала неодноразово, колода робоча. Колода дуже відкрита. Всі люди, з якими я спілкувалася, які її мають, говорять про те, що з нею легко працювати, причому далеко не всі з цих людей є фанатами Лавкрафта, або навіть просто фанами. Вона дуже контактна, вона охоче працює з різноманітними питаннями, вона максимально робоча, з нею дуже легко працювати. Ну і міні-формат, як ви розумієте, я часто обираю в свою колекцію колоди міні-формату, тому що їх легко тасувати. Але навіть її повний формат, він доволі зручний, легко лягає в руку. Немає ось цієї проблеми, що ти не можеш перемішати величезну колоду. Тому ця крихітка готова до співпраці в будь-який момент і будь з ким. Отже, не будемо витрачати час, перейдемо до наступного стандартного блоку і подивимося, що вона сьогодні скаже про мене і які теми перерахує, з якими готова працювати.
Ух ти, дуже цікаво. Маю ремарочку, це єдина чи не єдина колода в моєму асортименті, яка матюкається. Тобто вона дуже жорстко формулює, зазвичай жорстко, коротко і суто по темі. Вона ніколи не викаблучується, не дає якихось порожніх відповідей, коли не хоче працювати. Це дізнаєшся від неї миттєво. Тобто дуже вона така контактна на рівні відчуттів. Отже, вона стверджує, що я схожа на короля чаш в певний період зараз, забагато емоцій, здається, що можна їх контролювати, але насправді ні, дуже легко впасти під їх контроль. Що ж, не буду це коментувати. Ті, хто мене знають і слідкують за моїми особистими соцмережами, можуть сказати, <laughs> згодні вони чи з нею, чи ні. Можете написати про це в коментарях, якщо раптом вам хочеться. А що вона хоче сказати мені прямо зараз, це десятка жезлів, і вона говорить буквально, що не надорвися. Ось ти майже вибралася, ти вже майже на якомусь піку, ось-ось ти досягнеш певної планки мети в тому, що робиш. Не нагрібай ще більше, бо ти ще не досягла. Тобто попереду ще є важкі кроки, не зупиняйся, нехай тобі не здається, що ти вже перемогла там, де це неправда. І нарешті, з якими темами вона готова працювати, двійка мечів, це дуже цікаво, тому що яке б значення не мала ця базова карта у Вейта. Тут і зараз вона говорить про те, що ти просто заплющ очі, довірся мені, бо я скажу тобі правду просто про все, неважливо, яким буде питання. Дуже-дуже мило. Ну і, звичайно, вже традиційно хочеться перевірити цю колоду з різними питаннями. І я, хоча я планую зняти відео з прогнозом на листопад, я все ж таки пропоную її теж попитати про наступний місяць, який вже от буквально завтра починається. Тому давайте зробимо такий розклад-прогноз на листопад, який буде охоплювати різні теми життя, і можна буде в будь-який момент до неї повернутися і подивитися, чи справдилося те, що говорить колода. Поки мішаю, хочу вам нагадати, що загальні передбачення та прогнози ніколи і ні в кого зазвичай не збуваються на 100%. Завжди це може бути на якусь частину, на 10%, на 80%, кому як пощастить, програється або частина, або повністю, або не програється нічого. Якщо ви хочете точний розклад, за ним треба приходити особисто. Поїхали. Великий робити не будемо. Зробимо маленький, але хороший.
Ух ти, як цікаво. Отже, що я в неї спитала? Перша позиція – загальна характеристика листопада, і тут це двійка келихів. Буде доволі спокійний місяць, місяць можливостей, можливості нарешті отримати бажане, можливості домовитися з кимось. Дуже соціальний, але при цьому доволі емоційно спокійний, такий не про нові зв'язки, але скоріш про нові враження, але не шокуючі. А друга позиція, що головне нам варто знати про листопад, так це те, що буквально він принесе ясність, дуже жорстку, і ця ясність змусить нас відкинути якісь попередні зв'язки, попередні стосунки, попередні розуміння, усвідомлення і рушити на пошуки чогось нового. Тобто піти від тих усвідомлень, які були в нашій голові, піти від тих уявлень, які були в нашій голові, від якихось стереотипів, зрушити далі. Що найкраще буде в цьому місяці? Некрономікон стверджує, що найкращим в цьому місяці будуть нові ресурси, які ми від нього отримаємо. Ну, це непогано. Знаєте, ресурси зараз зайвими не бувають. Нема, тут не хочу навіть лізти в уточнення, це про гроші, чи це про якийсь інший ресурс, оскільки розклад такий загальний, то нехай нам і буде загальна порада. Да? Тобто для кожного буде свій ресурс. А що найгіршого буде в цьому місяці, і це карта смерті. Її можна трактувати, як ви знаєте, доволі по-різному, як і будь-яку карту Таро, але тут вона говорить про закінчення, і це будуть якісь доволі болісні закінчення. А найгіршим буде те, що доведеться ставити крапки. В когось це буде крапка в стосунках, в когось це буде крапка на роботі, в когось це буде крапка в самоаналізі, в якихось творчих проєктах, в якихось історіях з життя. Переїзди, цілком можливо. Чомусь мені так схопилося, що принаймні для одного чи кількох людей, які зараз дивляться цей прогноз, це може бути про те, що доведеться поставити крапку і залишити в минулому звичні обставини.
на якусь обстановку, оточення і кудись перебратися. Крапка в минулому житті. А що пророкує нам Некрономікон на тему фінансів? Так це шістка чаш. І це буде історія про те, що ми можемо лише спостерігати, як з наших рук буквально кудись течуть ресурси, багато витрат, багато неконтрольованих витрат, непередбачуваних. Ну, будемо сподіватися, що це якось компенсується новими ресурсами. А от на стосунки з соціумом та з оточенням, він знову говорить про десятку жезлів і говорить, що це буде доволі складно. Це буде складно, бо дуже великої кількості людей банально не вистачатиме в листопаді сил та ресурсів на те, щоб отримувати задоволення від спілкування, і це, скоріш, буде необхідність витримати якісь стосунки, витримати якесь спілкування якихось людей. Ну, що я вам можу сказати? Одразу хочеться сказати, що не все треба витримувати, і, можливо, в деяких з цих стосунків якраз таки необхідна ось ця крапка, яка дозволить потім, коли ми її пережимо, більше нічого на собі зайвого не тягти. І таки вибратися на світ до сонечка з цієї жахливої піраміди, яка на нас тисне. Порада, яка дає ця колода, це блазень. І вона буквально говорить про те, що попри все те, що нас оточує, треба довіряти перш за все внутрішньому відчуттю. Треба буквально схилятися до того, куди вас тягне, і не зважати на все, що вирує довкола, зосередитися на своєму внутрішньому я. Якщо це внутрішнє я хочу кудись рухатись, треба рухатись, не треба сидіти і звертати увагу на якісь обмеження, які є довкола і про які нам всі нагадують. При цьому вона застерігає від надмірної концентрації на контролі і говорить про те, що ми не можемо контролювати абсолютно все, не все є у нашій владі, і є багато моментів в нашому житті, які контролювати неможливо, і про це варто пам'ятати. Ось такий розклад. Сподіваюся, він буде вам до душі. Також сподіваюся, що ви у своїх коментарях для мене напишете, як вам ця колода, чи захотілося вам її придбати, чи подобається вам така тематика, чи це абсолютно повз вас. І якщо вона у вас є, мені дуже цікаво почитати ваш досвід роботи з Таро Чорний гримуар Некрономікон. Ось так. Дякую вам за те, що були зі мною, за те, що додивилися це відео аж до самого кінця, за ваші вподобайки, коментарі, перегляди і підписки, особливо за підписки. Тому що саме вони гарантують, що ми обов'язково скоро побачимося з вами знову. Бережіть себе.